Добрий вечір. Звісно, я почну з привітань, навіть не сумнівайтеся, і з подяк. З подяки за каву, бо є смачна. Дякую вся команда за те, що пригощаєте нас кавою. Все дуже просто. Під відео, посилання, пригостити кавою. Прошу. На Ютубі люди, за яких ми молимось. Правда, я не шучу. Молимось за наших спонсорів. Щоб багатократно їм поверталися ті фінанси, які вони вкладають в наш, в розвиток нашого каналу. Це, по-перше, корисно, по-друге, приємно і тепло від того. Дякую тим, хто проходить марафони, адже це змінює ваше життя, його обставини. І вас, і ваше життя змінить і навчання в нашій академії. Звертайтеся за тим до мене в особистій месенджер Facebook. Звісно, я дякую вам за підтримку. Підтримку вподобайками, коментарями, за те, що ділитесь в своїх соціальних мережах і в своїх соціальних групах нашими етерами вечірніми, ранішніми. Так, я кожного вечора буду починати з подяк. Це так, це є, це є і реклама. Без неї, на превеликий жаль, ви забуваєте підписатися на наш британський YouTube. Хоча це дуже просто зробити. Ось я передивляюся, і дуже повільно ми ростемо. Ну, катастрофічно повільно. Так діло не буде. Я звертаюся до кожного з вас. Чому й досі нас нема кілька тисяч на британському YouTube? Будь ласка, дуже просто, під кожним відео є посилання на британський YouTube. Туди заходите. Рівно дві секунди. Підписалися. І там вісімнадцять зцілюючих, налаштовуючих відео, які без моїх слів тільки Аудіоряд. Ви можете закільцевати цей ряд і слухати всі, всю ніч, поставити біля свого ліжечка тихенечко, і ваше тіло на рівні Д Н К буде працювати з тим. А там і печінка, і зір, і налаштування тіла. Ви шуткуєте, правда? І там якісь смішні триста сорок переглядів. У плеєдіянських налаштуваннях ви, ви серйозно, люди? Ви що? Ви мене дивуєте. Пробачте. А там як хочете собі. Я працюю для вас, а ви собі як хочете. Отже, дякую за підписку. Дякую за сьогоднішній вечір. Всього десять хвилин я спілкуюсь з вами щовечора. Але багато-багато місяців. Є народи настільки просякли гординею, що не можуть дивитися на непорочну правду. От наш сусід дивиться на правду, і йому зле, і він хоче її знищити, він хоче знищити нас. На істину дивитися не може. На правду корисно дивитися на таку, яку вон, яка, якою вона є насправді, на голу правду. На голу правду вона є істина. І підійди до зеркала, і подиви собі в очі, і назви речі своїми іменами. Бо ми викручуємось, перекручуємо. <laughs> Це таке диво просто. Ми так навчилися викручуватися, що це фантастично. Назвіть правду правдою, подивіться на неї голою. Ви істину побачите, узрієте її своїм серцем. Так, да. Для того, щоб зневажати людину, не обов'язково плювати їй в очі. А ви побачите на це з кожного боку, ви побачите кучу правд. На заставочку гляньте. А істина буде такою, якою вона є. Зневага буває глибинною у ввічливих, вихованих людей.
І зневажати можна себе, проявляючи зневагу до іншої людини. Кожна людина достойна для того, щоб вклонитися їй до землі. Кожна людина має найвеличну цінність, бо в кожній людині є ти, в кожній людині є твої очі, твоє серце, твій подих, твоє щастя. Без них не буде нічого. Він прийшов на мить, або вона в твоє життя. Всього на одне життя, а можливо дійсно на мить. Інколи наступити тобі на ногу, інколи подати тобі руку в метро. Всього одна мить, сповнена великої кількості тепла. І без цього тепла, без тепла ваших сердець не буде голої правда. Коли ви станете нагими, подивитесь один одному в очі і будете такими, якими ви є, і перестанете грати свою роль. Ви будете собою. Ваші очі не відірвати від очей один одного. Руки самі потягнуться для того, щоб торкнутися вашого серця. Не відхиляйте тих рук. Торкніться, відчуйте, будьте. Правда, істина. В любові, в любові між людьми, в любові між народами, між расами, між формами життя, між всесвітами і галактиками. В любові, що сповнює нас, сповнює Всесвіт. Все, що не відповідає їй поза законом, має піти, піти назавжди, і лишиться гола правда, гола істина. І ми не будемо сором'язливо відводити від неї очі, адже очей від неї не відвести. Саме в ній є суть, є краса, є надія, є життя.